Добрий вечір, доброї ночі, добрий ранок, добрий день. Коли хто дивиться, друзі, коли хто ввімкнув нашу зустріч. Сьогодні у нас понеділок. Понеділок, 5 січня. Уже по новому календарю будемо завтра з вами святкувати Водохреща. Будемо два рази святкувати. І 6, і 19. Сьогодні теж вважається цілюща вода. І завжди 18-19 січня була цілюща вода. І по новому уже стилю іде 5 і 6 цілюща вода. Зараз приймаємо ванни, ополаскивання, контактуємо з водичкою, віримо їй, довіряємо їй. Вона, як то кажуть, волшебна, чудотворна. Так що такі свята, стихії природи, води, сонця зараз ідуть такими шагами цілющими, жизнезатверджуючими. І на цих моментах ми повинні оздоровлювати свою душу і тіло, і дякувати водички, дякувати Всесвіту за ці вода як головне джерело після повітря, без якого людина не може прожити. Дихання, вода, їжа. Бажаю вам, друзі, в ці святкові тихі вечори міцного здоров'я. Бажаю нам сохранити себе, переживаючи ці тяжкі періоди нашого життя у війні в Україні. І обов'язково психологічний стан хай буде у всіх добре. Бережіть, бережіть себе і один одного. Підтримуйте. От, бачите, вже і 2026 рік. Так, уже завтра і 6 січня, уже другий місяць зими. Трошки сьогодні запізнилася з зустрічею, тому що немає дуже багато часу освітлення. І зараз тільки з'явилося, я тут же сідаю, щоб зустрітися з вами і зробити цю зустріч і таро-прогноз на Україну і на Херсонську область, а саме на правий берег по містам і селах. А друге відео буде для лівого берега окупованого. Головні події для України. Чого застерігатися на 6 і на 7 січня 2026 року для України? Головні події. Оракул полнолуния сьогодні з нами.
Зараз там волчий місяць, вовчий місяць. Читаєте, хто цікавиться астрологією, зірками, лунним календарем. Волчий місяць. Особі енергії, зміни йдуть дуже великі у просторі. А для України що нам на ближні часи, на ближні дні? Добро і зло. Раболепие. Крест, испытание, ноша, страдания. Друзья, надо быть дуже обережними. Зеркало высшее я. Добро и зло, раздвоенность, выбор, черное и белое. Друзья, зараз іде зустріч добра і зла. Друга карта для України. Раболепие, униженность, заниженная оценка, самооценка и стыд. Что-то происходит. Ми багато з вами зараз сейчас в такому саме стані, стані страху, в стані обстрілів. Значить, будуть ще. Так, крест, испытания, ноша, страдания. Друзья, будуть произведені іще на нашу країну напади, які будуть з жертвами. Будемо боятися. Будемо знову і знову осознавати, що происходит, розмовляти самим собою, осознание, самооценка. І ще не дуже добрі часи нас очікують. Все ж таки ми ще страдаємо з вами, друзі, ще страдаємо. Ну, дивіться, на дні колоди карта очага, карта дома, карта сім'ї, тепла і стабільності. Поки ми разом і поки ми віримо, дружимо і любимо, з нами буде все добре. Ми повинні обов'язково в це вірити. Без цього ніяк. І порада для всіх. Хто зараз дивиться цю зустріч, порада на ближні дні. Саме для нас усіх. Карта треугольника. Дуже великі переживання, отказ от прежнего образа жизни. У нас будуть якісь зміни, друзі. І ми не будемо розуміти, ну, це карта треугольника, ми не будемо розуміти, як правильно себе вести. На жаль, сьогодні в понеділок, 5-го, саме такі у нас сьогодні з вами підсказки. Хочу ще на Таро Безумної Луны, так як сейчас лунные дни, луна волка, що Україна, які застереження для України?
Сьогодні в Дніпрі там таке попадання ужасне в завод олії, витік резервуарів, Харків обстріли, Київ. Так, для України Луна. Що? Карта роботи. Друзі, не переживайте. Лунні енергії нам промовляють про те, що йде дуже-дуже-дуже велика робота для ісполнення наших всіх намірів, бажань і планів. І у нас є з ким працювати і з ким домовлятися. Ось не переживайте, лунні енергії, ми ще пропрацюємо дуже багато ходів для достижения справедливого мира. Лунні енергії нас заспокоїли. Дякуємо за такі повідомлення. У нас є друзі, у нас є помічники, у нас є з ким говорити. Тепер по містам: Херсонська область, правий берег, на 6 і 7. Головне для правого берега. Загальний прогноз для тих, хто поспішає. Для правого берега. Угу. Друзі, буде якесь обмеження. Дуже неочікувано атакований може бути якийсь об'єкт. Вони дуже, дуже великі плани для того, щоб ми були в чомусь дуже-дуже обмежити наш доступ до чогось, до чогось дорогого, для багатьох людей важливого. Чомусь тут і світло, і вода, і багато може бути направлено в нашу сторону знову на енергетику. Знову на енергетику. На тепло, на енергетику, там, де вода, газ. Знову. Знову енергетика, і знову у нас правий берег, знову дуже велике побажання обмежити нас іще раз, іще більше в ресурсах, інфраструктурі, тепло, газ, освітлення. Так, це для всього правого берега. Тепер по містам. Безпека. Правий берег Херсонської області. І саме місто Херсон починаємо. Мирне населення. Може бути атакована група людей, майстрів своєї справи. Як допомагають, можливо, це МЧСники, скора помощь, волонтери. Будьте дуже обережні, можуть якась структура, де працюють люди однієї професії, може бути атакована і можуть бути даже жертви. Херсон, місто Херсон, будьте дуже-дуже обережні. Порада для всіх.
Дуже важка ситуація. Дуже важка ситуація може бути район возле води. І ще порада для всіх. У вас зараз дуже добрий час оформляти якісь бумаги. Попіклуйтесь про себе і про свої документи, оформлення документів. Далі йдемо. Дуже дякую вам за ваші коментарі, за ваші лайки. Дуже вам дякую за дружбу, за ваш час, за вашу увагу і за вашу любов. Тысячу сердечек любви и дружбы я отправляю вам. Принимайте. Особисті розклади проводимо в Вайбері або в Телеграмі онлайн зв'язком, відеозв'язок. По запису номер телефона внизу під відео. День і час назначаємо зручний для нас. Нова Воронцовка, 6-7 січня, Осокорівка, Золота Балка, Михайлівка, Новоолександрівка, Гаврилівка, Дудчани, Качкарівка. Нова Воронцовка, можуть пострадати житло людей, може ще більше не будь освітлення. Золота Балка. Буде неочікувано атаковане місто возле води. Будь ласка, якось от до води, близько до води не будьте, прямо там вам застереження, до води не йдіть. Там люди на відкритій місцевості, вам прямо говорять, така порада: не йдіть близько до води, там, де була вода, там, де є вода, не йдіть. Михайлівка. Так, друзі, Воронцовка, Осокорівка. Це Осокорівка була, Золота Балка. Можуть бути возгорання частных домов, машин. Буде дуже страшно. Деякі люди дуже-дуже злякаються. Є возгорання, повреждення частных домов і автомобілів. Будьте обережні. Михайлівка. Ми будемо чути роботу наших захисників. Проблеми дуже великі з освітленням, з енерго- і теплозабезпеченням.
Новоолександрівка. Возле воды, пожалуйста, будьте внимательны. Объекты возле воды, место возле воды. Людина може бути жертвою ситуації. Новоолександрівка, дуже обережно. Під відкритим небом. Там, де вода близько, людина може стати жертвою ситуації. Гаврилівка. Для Гаврилівки час десь їхати, збирайтеся в дорогу, йде благословення і в путь. Так, по безпеці місто, район возле води буде атакований. Там може знаходитись людина поважного віку або професії. Може бути печальна ситуація. Дудчани. Воєнні дії. Возле води. Важкі, настрою немає. Можуть бути ранення. Качкарівка. Мирне населення. Хтось їде по справам, дуже обережно. Група мирних людей їдуть по справам. Будьте дуже обережні. Це, можливо, навіть якийсь робочий транспорт. Може бути атакований. Все переживемо, все в нас буде добре. Ми продивляємося попередження для того, щоб працювати далі енергетично, захищати себе, своїх близьких, свої подвір'я, свої дома, свої міста, свою країну. Далі ми дивимося на 6 і 7 січня. Ще раз вітаю вас з Водохрещем, святим вечором Богоявлення і завтрашнім святом Водохреща. Всім здоров'я! Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав район, Архангельська, Одрадокам'янка, Казацьке, Львове. Милове. Дуже обережно. Заклади навчання і освіти можуть бути атаковані. Червоний Маяк, може бути зруйнована якраз якась споруда біля води, якась башня. І частный сектор може теж житло людей дуже-дуже пострадати. Зміївка. Молоді люди, обережно. Вода, може бути удар. Це люди можуть зв'язані бути в дорогі, возле дороги знаходитися, з каким-то грузом. Будьте обережні, таку ситуацію показують. Берислав і район. Дуже несподівано можуть бути обмеження из-за большого обстрела. Захисники наші будуть відпрацьовувати. Бережіть дітей. Архангельська.
Архангельська, йдуть бої, опасность возгорания і пожаров, і дуже обережно в дорозі. Дорога може бути дуже-дуже несподівано, несподівано недоброю. Отрада Кам'янка. Дуже великий шанс для мужчини із молодим парнем зараз там якась фінансова якась у вас справа. Зараз дуже благословенний період, і є кому вам допомогти. Якийсь чоловік виступає як помічник, як спонсор, як ходатай. Сейчас просто для когось особистий розклад. Казацька. Наші захисники дуже захищають нашу землю. Но на Казацькому зараз дуже страшно. Дуже, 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 дуже може бути велика атака на працюючий об'єкт на Казацькому. Дуже тяжка. І люди дуже-дуже злякаються. Люди, які працюють, дуже будуть налякані. Бережіть себе. Львове. Ангел-охоронець для своїх дітей – це мати. Попіклуйтесь про своїх дітей, яких ви так сильно любите. Чомусь у когось дитина в небезпеці. Дуже серйозна ситуація. Жінка, попіклуйтесь про свою дитину. Вона в небезпеці. Дуже складна і тяжка може бути ситуація. Ангела-охоронця запрошуйте разом з вами, щоб вас оберігав вашу дитину. І ще можуть бути з освітленням і з інтернетом, зв'язком дуже великі проблеми. Його просто може зовсім не стати. Далі. Тягинка, Понятівка, Дар'ївка, Микільське. Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. Тягинка. Дуже обережна. Споруда возле води може бути зруйнована дуже сильно. Дуже обережна, дуже, дуже несподівана може бути атака. Тягинка, Понятівка. Можуть бути атакований житловий сектор. Дуже обережно. Захисники працюють, теж треба за них молитися. Дар'ївка. Не йдіть до води. Дуже, дуже вам застереження серйозне, там дуже буде опасно. Опасно от атак, опасно оружие. Металл. Атаковано може бути якесь дуже важливе і дорогостояще приміщення.
Микільське. Велика сила зараз на Микільському. Велика сила духа і вообще енергетика дуже сильна. Є дуже жінка силу велику має на Микільське. Прям вместе захищає дуже сильно жіноча енергія. Дуже великий шанс, що ви допоможете вашій землі і чоловікам, які там працюють. Но страшно буде. Антоновка. Для багатьох людей буде велике обмеження через військовий напад. Можливо, це буде зруйнована якась дорога. Дорога, мост, дамба. Дуже обережно. Кіндійка. Ідуть бої, і бажано вам, якщо ви собралися в путь дорогу, їхати, тому що тут багато дуже ще складних ситуацій. Краще поїхати, якщо ви планували, от показують, краще поїхати. Зеленівка. Хтось напереживається за своє майно, тому що можуть зачепити частину якоїсь господарчої споруди. Так, що з документами, з бумагами, друзья? Зараз пока пауза в оформлении каких-то документов. Давайте, и прежде чем принимать какую-то помощь финансовую, делать какие-то расчеты, опасность обмана, опасность во взаимодействии денег, что хтось когось може обмануть, опасность жульничества, аферистов, опасность давать сейчас в долг. Чорнобаївка. Можливо, атакований какой-то об'єкт, там, де працюють професіонали, як чоловіки, так і жінки. Може бути складна ситуація. Чорнобаївка. Дуже важка ситуація може бути для мирного населення. Ну, чогось тут енергетика, тепло, освітлення дуже важко. І бережіть, будь ласка, дітей. Камишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Комишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Камишани. Можуть бути під атакою діти. Дуже-дуже бережіть своїх дітей. Детское учреждение і діти будуть дуже налякані. Білозерка. Мужчины, вода, захисники. Якась жінка дуже сильно тут держить всю енергетику на Білозерці. І вам дуже допомагають чоловіки. Ви їм, а вони вам. Ось якась така дуже інтересна, цікава на Білозерку. Білозерка. Зараз якісь ідуть енергії, захищаючі матеріальні об'єкти. Надо свою енергію захисту направити на матеріальні об'єкти, на дома, на склади, на магазини, на підприємства. Чогось таке так, зараз показують саме такі ситуації. Ромашкове. Ромашкове. Хтось уїжджає, хтось приїжджає. Ромашкове. Пострадає житло людей знову. Велетенське. На Велетенському, хто з Велетенська дивиться, у вас заплановані зустрічі, ви когось дуже хтось чекав, і ви обов'язково зустрінетесь. Розклад особистий, про небезпеку не показали. Для когось особистий розклад, Велетенське. Хто з Велетенського дивиться, у вас будуть поводы для счастья, для радостных встреч, для любви и для дружбы. Принимайте добру інформацію. І Дніпровське. На Дніпровське дуже тяжелые военные действия, можуть бути жертви. Дуже, дуже серйозна військова ситуація і можуть бути жертви. Томина Балка. Томина Балка. Може бути атакована людина, яка просто працює, гражданська людина, і це чоловік. Дуже обережно. Можете попасти під обстріл. Кизомис. Дуже-дуже-дуже уважно. Тут возле води може навіть ангел-охоронець не допомогти якійсь людині. Людина може бути травмована. Травмована дуже сильно, загроза життя, загроза здоров'я. Станіслав. Дуже великий шанс, що буде щось зруйноване, якась споруда, яка потрібна людям, і якийсь об'єкт інфраструктури дуже важливий, дуже, дуже важливий. Ставимо захист на всі житлові споруди, важливі і частні, і інфраструктурні.
Широка Балка також дуже обережно. На работающий объект тоже є плани атакувати работающий объект. Дуже велике застереження і попередження. Чомусь молоді люди там в небезпеці. І Олександрівка. Так, для жінки несподівано треба щось вирішувати, якісь питання. Олександрівка. Для жінки, яка має наміри десь їхати, вам сейчас іде благословлення на дорогу. Якщо ви сумніваєтесь, то вам благословлення йде в дорогу. Олександрівка. І там ви свої побажання, всі ваші бажання здійсняться і плани. Будьте обережні, Олександрівка, місто возле води, мирне населення в транспорті. Можете попасти під якусь неприємну ситуацію. Не показують яку, но транспорт в дорогі може бути велика неприємність. Не показано, що це аварія, можливо, щось інше. Будьте готові. І давайте для всіх головне, чого ми з вами не знаємо, а знати повинні. Правий берег Херсонської області. Головне, нас з вами чекають дуже великі несподіванки. І ще, якщо ви щось замріяли, а воно таке, що ви ніколи не робили, робіть. Те, що не робили, зробіть. Шаг в пропасть, шаг вперед, сміливий і дієвий. І є таке прислів'я: краще зробити і пожалкувати, чим не зробити і пожалкувати. Але все, що ви не зробили, повинно бути безпечно для вас і для ваших близьких, і для всіх оточуючих. Робіть сміливі шаги і рішення, кроки і рішення в своєму житті. Зараз благословення йде саме на несподівані і рішучі дії. Обіймаю вас усіх серцем. У нас буде все обов'язково добре. Працюємо енергетично на захист України, на захист Херсонської області. Любимо, дружимо, віримо, об'єднуємо наші серця. І все в нас буде добре обов'язково. До побачення. Не забувайте поставити лайк і вподобайку, і написати теплий коментар.